Терміни панічна атака та тривожна атака часто плутають, але насправді це різні стани. Зважте на це, панічна атака виникає раптово, тоді як тривожна атака наростає поступово. Розуміння цих та інших відмінностей має вирішальне значення, оскільки способи їх подолання також відрізняються. Адже є надійні перевірені способи подолання як панічних, так і тривожних атак. Почнімо з панічних атак. Уявіть, що ви йдете тихим лісом, насолоджуючись приємним шелестом листя. Раптом, зненацька, на стежку навпроти вас вискакує ведмідь. Ваше серце калатає в грудях, долоні пітніють, ноги вже готові до втечі. Це класичні ознаки страху. Цей сценарій нагадує панічну атаку, за винятком того, що в реальному житті ведмедя може й не бути. Панічні атаки – це інтенсивні епізоди страху, які активують гостру стресову реакцію організму, яку часто називають реакцією «бийся або тікай». Ця реакція є раптовою, приголомшливою і може здаватися неконтрольованою. Симптоми досягають піку впродовж кількох хвилин і можуть супроводжуватись прискореним серцебиттям, задишкою, запамороченням, тремтінням і гострим відчуттям неминучої катастрофи. Деякі люди навіть повідомляють, що під час цих епізодів відчувають втрату зв'язку з реальністю або страх смерті. Часто цей сильний страх виникає через помилкове тлумачення тілесних відчуттів, які зазвичай не є небезпечними. Наприклад, людина може відчути біль у грудях і відразу подумати, що в неї серцевий напад, або ж відчувати стиснення в горлі й задишку, що призводить до страху задихнутись. Ці катастрофічні думки щодо втрати контролю, страху осоромитися або навіть страху смерті можуть значно посилити паніку. І тоді приступ паніки переростає в повноцінну панічну атаку. Панічні атаки можуть початися раптово, без чіткої причини, у ситуації, коли немає реальної небезпеки чи загрози здоров'ю, але вони також можуть бути спровоковані певними страхами, наприклад, страхом польоту, павуків, натовпу або публічних виступів. Однак наявність або відсутність тригера не визначає, чи це панічна атака, оскільки вони можуть виникати непередбачувано.
Уявіть, що ви сидите вдома, дивитеся телевізор, і раптом починається панічна атака. Немає ведмедя, немає негайної загрози, але ваше тіло реагує так, ніби ваше життя в смертельній небезпеці. Така непередбачуваність може призвести до постійного занепокоєння про те, коли може статися наступна атака. А цей страх перед майбутніми панічними атаками може сам собою стати виснажливим. На відміну від раптових і гострих панічних атак, тривожні атаки розвиваються поступово. Тривожні атаки виникають через накопичення тривалого стресу або занепокоєння і не характеризуються різким початком, який спостерігається при панічних атаках. Наприклад, якщо ви вже кілька тижнів хвилюєтеся через майбутню співбесіду на роботі, страх і напруга, що посилюються, можуть вилитися в напад тривоги. Під час тривожної атаки ви можете відчувати тривалий період роздратування, неспокій та пригніченість. Фізичні симптоми можуть включати головний біль, м'язову напругу та безсоння. Ці симптоми менш інтенсивні, ніж під час панічних атак, але можуть бути не менш виснажливими, оскільки тривають довше, впливаючи на повсякденне життя та якість життя. На відміну від панічних атак, які зазвичай досягають свого піку за кілька хвилин і швидко минають, тривожні атаки можуть тривати годинами або навіть днями. Тривалість і хронічний характер цих симптомів ускладнюють їх подолання. Тривожні атаки зазвичай пов'язані з тим, що сприймається як стресове або загрозливе в навколишньому середовищі і є більш тривалим та менш інтенсивним переживанням, ніж панічні атаки. Зазвичай їх спричиняють стресори або занепокоєння, пов'язані з певними подіями, обставинами чи майбутніми результатами, наприклад, занепокоєння щодо роботи, стосунків, здоров'я або інших важливих життєвих викликів. Панічні атаки можуть призвести до діагнозу панічного розладу. Натомість тривожна атака не визнається поодиноким психічним діагнозом у більшості діагностичних посібниках психічних розладів, таких як Д С М п'ять.
Натомість те, що люди можуть називати тривожним нападом, зазвичай розглядається як складова інших тривожних розладів. Наприклад, це може бути симптом генералізованого тривожного розладу, коли людина відчуває тривогу майже щодня з різних причин, або соціальної фобії, яка характеризується сильним страхом соціальних ситуацій. Однак тривожні атаки можуть перерости в панічні атаки, якщо тривала тривога значно посилюється. Це підкреслює важливість ефективного управління тривогою, щоб запобігти її загостренню до рівня панічної атаки. Панічні та тривожні атаки виникають через страх і тривогу, але відрізняються своїми причинами та симптомами. Панічні атаки виникають раптово і часто без попередження, характеризуються інтенсивним, непереборним страхом. Вони короткочасні, але інтенсивні і спричиняють відчуття втрати контролю або імітують серцевий напад. З іншого боку, напади тривоги наростають поступово, часто через постійний хронічний стрес або занепокоєння щодо потенційних негараздів. Тож стратегії управління також дещо відрізняються. Під час панічної атаки страх може швидко охопити вас. Тож, по-перше, важливо навчитися розпізнавати, що у вас саме панічна атака. Ваше серце калатає, а в горлі пересихає, тому що ваше тіло думає, що воно в небезпеці. Але пам'ятайте, що насправді ви в безпеці. Це лише природна реакція тіла. Усвідомивши ці ознаки і розпізнавши їх як симптоми тривоги, ви можете почати сприймати їх такими, якими вони є. Це усвідомлення допомагає уникнути неправильного тлумачення симптомів, адже саме хибне тлумачення може призвести до повноцінної панічної атаки. Також корисно повідомити собі про те, що відбувається. Моє серце калатає. Я дихаю швидко й поверхнево. У мене панічна атака. Це лякає, але зі мною насправді все гаразд. Один із найшвидших способів заспокоїтися – навчитися контролювати своє дихання. Спробуйте техніку дихання чотири сім вісім. Вдихніть через ніс упродовж чотирьох секунд. Затримайте дихання на сім секунд, а потім повільно видихайте ротом упродовж восьми секунд.
Повторіть цей цикл принаймні чотири рази. У мене на каналі є окреме відео цієї простої дихальної вправи. Вона допомагає швидко заспокоїти розум і зменшити тривогу. Ви можете налаштувати тривалість вдиху, затримки і видиху так, щоб вам було комфортно. Але головне правило – це щоб видих був довшим, ніж вдих. Може знадобитися кілька хвилин, щоб відчути полегшення, тож будьте терплячими. Уникнення місць, де у вас були панічні атаки, погіршує тривожність. Наприклад, здається, що пропустити похід до супермаркету, у якому у вас виникла панічна атака, це хороше рішення. Але насправді це поглиблює тривогу із часом. Краще поступово стикатися з такими ситуаціями за підтримки близьких і друзів, щоб долати страхи та запобігти тому, щоб ваш світ став маленьким і тісним. При тривожних атаках, які наростають поступово, важливо пам'ятати, що йдеться про управління хронічним стресом. Корисно практикувати mindfulness – усвідомленість, і займатися заспокійливими видами діяльності. Такі техніки, як глибоке дихання, медитація, йога, самогіпноз або навіть регулярні прогулянки можуть допомогти ефективно впоратися з накопиченням стресу та тривоги. Інтеграція цих видів активності в повсякденне життя дозволить краще керувати стресом на довгостроковій основі. Також заняття улюбленою справою, як от прослуховування музики або малювання, можуть допомогти вам переорієнтуватися і почуватися менш тривожно. Ці методи дають змогу заземлитися в моменті та знизити інтенсивність тривоги ще до того, як вона досягне свого піку. Якщо ви часто стикаєтеся з панічними атаками або відчуваєте сильну тривогу, знайте, що є ефективні методи лікування, які можуть вам допомогти. Це, у першу чергу, психотерапія, а в деяких випадках додаткове й медикаментозне лікування. Подумайте про те, щоб спробувати когнітивно-поведінкову терапію. Поширений і ефективний метод лікування як панічного розладу, так і тривоги загалом. Цей вид терапії допомагає змінити поведінку та думки, які спричиняють паніку або напади тривоги, щоб ви могли жити більш повноцінним життям. Цікаво дізнатися про ваш досвід із тривогою та що допомагає саме вам. Поділіться своїми думками в коментарях. І не забудьте поставити вподобайку, підписатися, щоб не пропустити корисний контент. Дякую за перегляд. Бувайте!